Доброго ранок, це програма рано вранці. Сьогодні до нас завітав горівалов Сергій Іванович. Він є завідувачем кафедри кіної талемистецтв Київського національного університету імені Тараса Шевченка інституту журналістики. І сьогодні ми поговоримо про створення нової кафедри кіної телемистецтва. Доброго Іванович. ранок ранку! приємно зустрітися з вами. розкажіть, будь ласка, про те, чому ви вирішили створити таку кафедру. Так то не я, а то вирішила керівниця університету, причому випадково не так, що от сьогодні вирішила і завтра вже кафедру запустили. А був з'їзд журналістів, всі знімали, всі писали. А коли потрібно було монтувати фільм, і навіть журнал робити кинулось, А де ж інформація? Де ілюстрована система, вся яка повинна працювати на Кіно на телебаченні і все. А вийшло так, що знімав один я цифровою камерою і писав на цифрову камеру і роздав приблизно ну, 12 нашим областям. А був присутній на цьому з'їзді Володимир Резун, директор інституту журналістики, і він сказав: А чому ми писали, робили? А не зробили фільм. Я а, кажу, Володимир Володимирович, для цього потрібна техніка і кафедра. А для того, щоб задавати інші потім питання, треба і фахівців, а їх треба готувати. Я ж, ми ж не будемо ходити по іншим вузам і просити, дайте нам студентів, які розуміють в цьому, чи дайте нам спеціалісти, треба своїх готувати. Тоді можна і фільми монтувати. і Подавати інформацію на телебачення цікаво з ілюстраційними ілюстраційним фактажем. Він каже: так а що так? Давайте беріться за цю справу і робіть. Я кажу, так та справа коштує гроші, не так, що прийшли, дали аудиторію, тут же почали знімати. Скільки то буде потрібно? Я кажу, ну мільйон гривень не менше. Він ну я наш. Ректор прогресивна людина, я піду до нього і попрошу. Він нам дасть. Я думаю, ну, то розмови про мову, що мільйон сразу дасть. Да? А, так, одразу дасть. Ректор ре, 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 через два тижні дав мільйон гривень. Ви розумієте, ми закупили апаратуру і самі ми її монтували. За шість місяців у нас вже був павільйон, і апаратура прекрасна, японська. Німецькі камери і американські змонтували і зараз для... Це означає, що зараз потрібні, так? Такі фахівці, які да, ці... ви Ну, Фахівці у нас є. Режисери у нас є оператори, ну, спеціалісти, які, до речі, тут працювали не один рік, і вони вчать так пристойно наших студентів. Ми набрали 24 чоловіка. Правда, дуже тяжко вийшло, коли набрали. Ніхто не знав, що така відкриється кафедра. Угу. Змонтували техніку, набрали з апаратури людей за шість місяців. Ну і вийшло 6 чоловік на місці. Студентів то дуже багато охочих, охочих, так? Да, було. Але набрали зараз приємно сказати, що Студенти мають можливість працювати з не буду казати видатними ну, спеціалістами, які можуть навчити. Ну, назву прізвище мужук Леонід Петрович, і кінорежисер він, і а, а, з телебаченням він дуже серйозно працює. Ну і кіно останні фільми а, про а, хвилі Дуная, про 40-річчя визволення. «70-річчя визвольник uh -huh. Києва», Чорнобильській трагедії. Він Чорнобильська хвиля він теж писав. Ну і викладає... це вони викладають саме так? Да, на да, це uh -huh. І виходить, що є, є у нас можливість не тільки зараз що людям читати лекції, але і знімати. І тобто з першого серед, курсу ви спер... даєте практику, так? Да, Даємо практику. Є у нас практичний день четвер, угу. шість годин, три пари. повністю. Так, а розкажіть, будь ласка, про те, які напрями підготовки, щоб розуміли. Ну, то, того, напрям видячі. підготовки діктор і ведучий програм телебачення. Угу. Ну, Раз діктор, то і для кіно. Діктор, само угу. собою, ми готуємо кіно і телеоператорство то окремо знову для напрямок кіно і Ну, Для телеоператорів там окрема ще робота і окрема апаратура у нас є. Режисери кіно і телебачення. Про режисери кіно і телебачення якраз мужук. Сценарна майцельна, сценарій, режисер документального фільму. Окремо. Для телебачення інформація і окрема інформація і навчання студентів uh -huh. і окрема для кіно. Ну, хто з ними займається зараз, ви знаєте, народна артистка України, доктор професор Марія Бурмак. Uh -huh. Займається нашими студентами. Да, так, да, займається якраз непогано займається, і вона така імпульсивна. Як актриса і як викладач вона достойно займається, так що є можливість приймати участь міроприємцям, де вона серйозно зайнята, ну і вчиться у неї. А от розкажіть, будь ласка, чим відрізняється ваша кафедра від кафедри, від взагалі інституту Карпанка Карого, тому що там я знаю дуже схожі спеціальності. Наша кафедра, бо Карпенка Карпенка Карова, ну будемо сказати так чесно, 50 років то стабільності на кафедрі у нас ще такої стабільності нема, але у нас є напрямок і відрізняється тим, що у нас упор йде під телебачення, бо інститут журналістики. Карпенка Карва там більше університетський такий підход і напрямок кіно. У нас да, театр, у нас так мабуть, кі там кіно театр, дано там ще склад викладачів. Свій у нас зараз шість чоловік на кафедрі викладачів, розумієте? Перший курс. Угу. А щоб набирати викладає людей там 60-70 чоловік, треба збільшувати для і цього час, потрібно. Час, да, Що? Да. От коли ми хоч би пройдемо той шлях бакалаврату. Тоді ми можемо сказати, що ми серйозно відрізняємося від Карпенка Каро. Ну ми у Карпенка Каро, вибачте, і програми брали, дивились, як вони формують і групи, і фах, і все. Я дуже повинен зараз сказати дякую керівництву університету Карпенка Каро. Бо якщо б вони не допомагали, не ліцензували, де допомагали вам ліцензувати, ми швиденько б так би. Не стали на ноги і не було б у нас нашої кафедри. Угу. І, а якщо вони чують нас, і е, я думаю, що вони скажуть, що ми справедливо кажемо. Бо є ще сім вузів. Угу. Окрім, Н, окрім дво, да, так, Карпенка Карва, ну вибачте. Ну, але Шевченка це є Шевченка, ті, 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 ті програми, і ті плани, але у нас е, є свої викладачі, які зараз вчать. На зене Дуже прискіпливо. До наших студентів відноситься бізнегами. Філософія, етика, естетика, соціологія. Ну, я не буду перераховувати, але. Ну, це наша... дуже схоже, те, що на журналістиці навчається. Етика, естетика, соціологія, політологія. Ну, ви, ж, ви ж прекрасно знаєте, що прекрасно без цього знаю. неможливо. Так? Бо без історії, філософії, економіки, етики, естетики. Якби ви вели розмову навіть зі мною? Є загальний курс, який обов'язково треба пройти. От у нас перший курс загальний, другий, третій вже пішла професійна направленість. Бо не знаючи. Ну, роз... загальний... загальний... От, що, це нас... от ви, ви часто берете тут інтерв'ю у різних людей. І от і, і ви хай мене вибачать. Навіть наші народні депутати, артисти іноді наші, коли кажуть, а вони брешуть. Тож, неправильно, не одна людина, яка може себе відчувати керівником казати бреш. Є просте слово, дефамація. Давайте повернемося ж таки до кафедри. І розкажіть, будь ласка, чи можна ні? Взагалі хотіла запитати, от ви набрали перший курс бакалаврів, так а щодо да. магістрів у нас і будуть магістри, але на, на нашій кафедрі будуть готуватися і майбутні кандидати науки доктори, бо у нас є, є аспірантура. А от коли ви будете набирати магістрів першого ну, магістри? Ми будемо, дай Бог, щоб наші закінчили через три роки. І перші наші випускники будуть тоді і буде тільки тоді, да. Та. магістратура ну програми тім плани ми магістратури вже розробляємо зараз, uh -huh. бо не буває так. Не розробив програми тім планів і провести ліцензування, як я такого не можу. Дуже тяжка робота. Ну ту роботу ми відпрацьовуємо. А от розкажіть, чи можуть студенти, випускники ваші з вашим дипломом працювати за кордоном. От я коли розпочинав, щоб не вийшло, що реклама. Uh -huh. Я ж обіцяв, що рекламувати нічого не буду. Ну за два роки вони чотири річну програму іноземної мови, чотири напрямки вони проходять. І дуже дуже серйозно, прискіпливо відносяться до іноземної мови. Не знаючи іноземну мову, як людина може поїхати за кордон і працювати. І щоб не було реклами, в які держави, чотири вуза, раз і чотири студії інших держав з нами вже підтримують зв'язки. І тому, я думаю, хтось із наших студентів точно буде працювати. А в одній державі, тим паче, де мій випускник президентом є держави. Я думаю, що наші випускники займуть пристойне місце в суспільстві. І не тільки десь на яких другорядних сторонах добре студіях. на жаль, наш час закінчується. В мене до вас останнє питання. Скажіть, як не помилитися у своєму виборі і обрати саме той напрям підготовки, який підходить саме абітурієнту? От розкажіть В, ви поради. Ви, ви ви знаєте, поради нашим абітурієнтам, бо вони у нас приблизно що, знову, щоб не було реклами. У нас дуже багато на одно місце людей, но у нас щоб прийти. Той шлях, щоб дійти до, екз... до іспитів, треба ще співбесіду пройти. Якщо вони пройдуть співбесіду ну, там режисер, на наприклад, я не знаю, просто чи не просто заслуженим артистом України професором з мужиком розмовляти uh -huh. Марією Бурмаки. Нашим оператором не називає прізвище його, теж всі знають, хто просто називає Олександр Анатолійович, бо скажу спеціально рекламую. Теж як він відбор пройде, тоді дає з доходу доходи людину. Не пройде цей відбор співбесіди. Ви Але всі. що ж ви побажаєте нашим глядачам? От майбутні абітурієнти сидять перед телеекраном і що ви їм скажете? Ну, майбутнім, ви знаєте, я. Не знаю напрямок, бо режисери, діктори, ну, сама дуже така клопітлива робота, я сказав би, діктор та ведучий, бо всі себе і вважають Угу. Uh -huh. Ніхто не думає, що то така тяжка робота. Треба навіть хоч трошечки іноді до вас зайти, якщо буде можливість, щоб. Подивились, як подивилися, в якому стані ви підходите, коли розмовляєте з різними людьми, бо різні люди і різний напрямок, і різні поняття, спеціалізація різна. дуже тяжка робота. Я от ведучим якраз хто бажає у нас всі зірачки не помилитись, щоб не казали, що. Секунду в секунду треба сюди прийти. А я думав, що може в будь-який час, а тут не в будь-який час. От ви зранку сюди, і щоб ви були на місці. А за вами ціла бригада людей, яка потім і вас критикує. І критикує, з ким ви. Ви знаєте, працювали. мені здається, що найголовніше це любити свою роботу. Якщо Правильно. ти любиш свою роботу, то в тебе все буде виходити, і незважаючи на різні недоліки, да, які в тебе там, не виходять чи щось, все одно, все буде добре. Так? Ні, ні, буде добре 100%, так. якщо ви любите свою роботу. І якщо ви прислухаєтесь уважно к своїм товаришам, бо у вас команда. Якщо хтось вважає, що сам виходить на площину то помиляється. нічого не вийде одному. Так, звичайно. А, а треба вміти працювати з командою і слухати команду. Добре, дякую, дякую вам, Сергій вам. Іванович, за те що ви до нас приїхали. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемось у цій студії. Я нагадаю, що у студії у нас сьогодні був Сергій Іванович. Він завідувач кафедри і телемистецтв Київського національного університету імені Тараса Шевченка інституту журналістики. А ми з вами продовжуємо крокувати нашим ефіром. Тому не примикайте та залишайтеся з нами.